Бахмут – це не точка на карті. Це ми, це вишиванка, це сила.
Ми колектив дошкільного навчального закладу з міста Бахмут, але наші серця зараз б'ються у кожному куточку України.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати. Шедеври вийдуть з-під руки не раз.
Тоненька ниточка, чудові кольори. Матуся вишиваночку вже вишила мені. Вона мій символ віри, любові і надії. То теплий світлий промінь, що душу мені гріє.
Вранці на світанку вишиваю вишиванку, вишию рівненьку, голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташку, калину, маму і дитину.
Вися, вися гілочка, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна.
Рано вранці на світанку висиваю вишиванку, буду я її носити, буду я її любити.
Усе навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку, лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку.
Я рідний край і мову солов'їну у вишивку свою вплела, в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки.
Жовта стрічка в мене у волосі. Я хоч ще маленька, та заплітаю коси. Одягаю вишиванку та йду в садочок зранку. Плаття вишиванку одягаю радо. Буду в нім сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
А українська вишиванка – диво, в ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши.
На свята уся сім'я, тато, мама, навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Стою перед дзеркалом, квітну немов, коли вишиванку вдягаю я знов, в ній предків моїх відчуваю я подих, немов оживає наш прадавній корінь. Вишиванко моя, вишиванко, ніби сонце ти сяє зранку, оберіг ти для серця і долі, Символ віри, любові і волі.
Золотими промінцями на світанку привітала сонце небо голубінь. Вишиваємо сьогодні вишиванку для нащадків, для майбутніх поколінь.
На сучасній вишиванці візерунки будуть з подвигів, зі спогадів і справ, мужності людей, історій порятунку, віри у добро, що кожен в серці мав.
Прикрашаємо щедро квітами, сльозами, серцем обираєм барви ниточки, щоб біди не знали більше ніколи мами, щоб зростали в мирі доні та сини.
Я відчуваю, я України дочка, гідно нестиму цей скарб через роки, щоб не згасли традиції наші високі.